Повітряні сили ЗСУ отримали нового командувача. Ним став герой України, генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко. Майже рік він виконував обов'язки на посаді замість попереднього командувача Миколи Олещука. Що відомо про Анатолія Кривоножка, через що він отримав найвищу державну нагороду та що передувало його призначенню? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Повітряні сили ЗСУ нарешті очолив новий командувач – 60-річний генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко. Він не нова людина в повітряних силах. Майже рік Кривоножко виконував обов'язки на цій же посаді після звільнення свого попередника, 52-річного Миколи Олещука. Тепер він продовжить роботу, втім вже офіційно. Про призначення Кривоножка заявив президент України Володимир Зеленський напередодні, у День повітряних сил.
Ну і я думаю, що дуже символічно буде сьогодні призначити командувачем повітряних сил Збройних сил України генерала Кривоножка. Підписую відповідний указ. Анатолія Миколайовича, без зайвих слів. Слава Україні!
Що відомо про нового командувача повітряних сил? Анатолій Кривоножко народився 23 липня 1965 року. Кар'єру починав одразу в бойовій авіації. У ЗСУ служить з часів незалежності. З 2006 по 2008 рік Кривоножко очолював 114-ту бригаду тактичної авіації в Івано-Франківську. Після цього 7 років був заступником командувача повітряних сил. Зокрема, обіймав цю посаду в найскладніший момент для України – у 2014 році, коли Росія окупувала Схід та Крим. У 2015 році Кривоножко очолив повітряне командування «Центр». Підрозділ відповідає за протиповітряну оборону Києва, Чорнобильської АЕС, транспортних вузлів та військової інфраструктури в північних, північно-східних і центральних областях України. У 2016-му командувач отримав звання генерал-майора, а вже за 2 роки став генерал-лейтенантом. З початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року Кривоножко брав активну участь у бойових операціях повітряних сил. Його підрозділи відповідали за відбиття російських атак на столицю та центральну частину України. За оборону держави Кривоножка нагородили орденом Богдана Хмельницького другого та третього ступенів, а також орденом Данила Галицького.
Складність була в тому, що війна почалась на всіх позиціях одночасно, ще й величезною кількістю ударів з різних видів озброєння. Зенітні ракетні війська та авіація постійно маневрували, завдяки чому й вижила система ППО. Для розуміння, за добу було по 5-6 авіаційних ударів, між ударами 2-3 години перерв, активізація атак о 3-4 години ночі. І так цілодобово.
Під керівництвом Кривоножка українські оборонці знищили понад 1160 повітряних цілей, більше сотні наземних і навіть одну надводну. За ефективне командування президент Зеленський у вересні 2023 року надав йому звання Героя України та вручив Золоту зірку. У серпні 2024 року Кривоножка призначили виконуючим обов'язки командувача повітряних сил. Що передувало заміні керівника повітряних сил? Торік наприкінці серпня Володимир Зеленський звільнив Миколу Олещука з посади командувача повітряних сил. Офіційно причини його звільнення не пояснили, але це сталося після гучного скандалу. 26 серпня під час відбиття російської атаки розбився винищувач F-16. Загинув пілот Олексій Месь. Тоді народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що літак випадково збила українська система ППО ракетою з комплексу «Петріот» і що начебто командування повітряних сил намагається це приховати. Олещук у відповідь пообіцяв провести розслідування і заявив, що такі заяви – це спроба дискредитувати командування. Після цього Зеленський звільнив Олещука, а його місце тимчасово посів Анатолій Кривоножко. А що ви думаєте про нового командувача повітряних сил? Діліться своїми думками в коментарях. Вистрілив з пістолета і кинувся добивати ногами. У Харкові чоловік напав на ветерана ЗСУ. Інцидент стався ввечері 3 серпня в спальному районі міста. Що відомо про обставини нападу, у якому стані захисник та що відомо про стрілка? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Моторошне відео з'явилося в мережі напередодні. Усе відбувається на подвір'ї житлового будинку. Чоловік дістає пістолет, прицілюється і стріляє в іншого чоловіка із протезом на нозі. Поранений хапається за живіт і падає на землю. Після цього нападник кидається і починає добивати постраждалого. Троє очевидців, які були поруч, намагаються втрутитися і відтягнути стрілка. Втім, даремно. Згодом, за словами свідків, стрілок втік з місця події. Усе сталося в індустріальному районі Харкова, біля багатоквартирного будинку по вулиці 92-ї бригади. На місце трагедії одразу прибули правоохоронці та почали з'ясовувати всі деталі інциденту. Вони встановили, що між чоловіками виник раптовий конфлікт.
У ході сварки 43-річний фігурант дістав травматичний пістолет ПМР 9 мм і вистрілив у ветерана ЗСУ. Потерпілий – 22-річний український захисник, який під час виконання бойового завдання на війні втратив ногу, йому встановили протез.
Пораненого ветерана негайно доправили до лікарні. У нього забійна рана черевної стінки. Про це в коментарі Суспільне Харків повідомив директор облцентру меддопомоги Віктор Забашта. Наразі медики надають йому всю необхідну допомогу.
Поліція швидко вийшла на слід нападника. Його затримали за місцем проживання в Харкові. Обласна прокуратура вже опублікувала його фото, знімки зброї, а також скріншоти з відео інциденту та кадри з місця події. Чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі.
Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене із застосуванням спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого предмета для нанесення тілесних ушкоджень».
А що ви думаєте про цей моторошний інцидент? Чому в суспільстві на четвертий рік повномасштабної війни трапляються випадки такого ставлення до наших воїнів? Та яке має бути справедливе покарання для нападника? Діліться своїми думками в коментарях. Олександр Цивінський пройде поліграф. Потенційний очільник Бюро економічної безпеки погодився на перевірку, як сам каже, аби зняти всі питання. Попередні дві спроби призначити його на посаду директора БЕБ Кабмін провалив, нібито через його зв'язки з Росією. Що конкретно запідозрив уряд? Чому рішення про призначення Цивінського затягнулося на місяць? Та що відомо про самого кандидата? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Олександр Цивінський, переможець конкурсу на посаду директора БЕБ, погодився пройти тестування на поліграфі. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко.
Конкурсна комісія ухвалила рішення, а уряд отримав результати додаткових перевірок. Ми всі зацікавлені в тому, щоб БЕБ став дієвою інституцією та мав реальну довіру. Довіру бізнесу та усього українського суспільства. Погодили з Олександром, як зняти всі питання та сумніви у цивілізований спосіб, і домовились з ним про проходження поліграфа.
Згодом це підтвердив і сам Цивінський.
Розмова з прем'єром була конструктивна і по суті. Домовилися діяти відкрито і чітко, щоб зняти всі запитання і рухатися вперед.
Юлія Свириденко також зазначила, що вже наступного тижня Кабмін може призначити кандидатуру Олександра Цивінського на посаду керівника Бюро економічної безпеки України. Звісно, якщо проходження поліграфа буде успішним. Попередній дедлайн був 31 липня, але тоді уряд його так і не призначив. Яка причина? Застереження від СБУ. У спецслужбі заявили, що Цивінський має родинні зв'язки із громадянами Росії. Саме тому Кабмін відхилив його кандидатуру на посаду керівника БЕБ і залишив цю посаду вакантною. Приводом для цього стали додаткові матеріали, які Служба безпеки України надала уряду. Ці документи стосувалися питань нацбезпеки та містили відповідні оцінки.
За результатами всебічного розгляду поданих матеріалів та з урахуванням безпекової складової, члени Кабінету міністрів України Одноголосно прийняли рішення звернутися до комісії з добору директора Бюро економічної безпеки України з пропозицією повторно подати не більше двох кандидатур, які відповідатимуть усім встановленим вимогам, включаючи безпекові критерії.
Водночас сам Цивінський заявив, що СБУ у відповідь на його запит офіційно підтвердила відсутність підстав для його непризначення.
Жодного документа, що офіційно містить безпекові ризики, сьогодні не існує. Водночас конкурсна комісія провела всі етапи належно та неодноразово підтвердила мою кандидатуру як єдиного переможця. Жодного офіційного заперечення з боку СБУ не надано. Державна інституція, яка має захищати економіку, повинна починатись не з маневрів, а з принципів. Я пройшов відкритий конкурс. Усі документи подані. Рішення комісії ухвалене. Тепер рішення за Кабінетом міністрів України.
Що взагалі відомо про Цивінського? Він уродженець Львівської області, має юридичну освіту. Свою кар'єру розпочав із роботи в Галицькому райвідділі поліції. З 2015 року став детективом Національного антикорупційного бюро. Тоді журналісти розповіли на загал про зв'язки Цивінського з Росією. Як відомо, його батько проходив службу в СРСР, а після розпаду Союзу залишився жити в Ерефії. Втім, за словами Цивінського, він давно не спілкується з батьком, його поглядів на життя не розділяє. Для роботи в НАБУ він проходив всі необхідні перевірки, зокрема й поліграф. В бюро пан Цивінський очолював слідчу групу, яка розслідувала справу проти колишнього нардепа Сергія Пашинського. Йому, нагадаю, закидали привласнення активів, пов'язаних із бізнес-структурами олігарха Сергія Курченка. Сума застави у понад 270 мільйонів гривень стала однією з рекордних в історії НАБУ. Пашинський, між іншим, вніс заставу і вийшов із СІЗО. До конкурсу на посаду в БЕБ Цивінський був керівником третього підрозділу детективів другого головного підрозділу НАБУ. Брав участь в операції «Чисте місто», в рамках якої, пам'ятаєте, прокотилися обшуки ледь не у всіх органах столичної влади. Правоохоронці намагались викрити всіх причетних до корупції в земельній сфері в Київській міській раді. Одним із найвідоміших фігурантів оборудок став Денис Комарницький, депутат попередніх скликань Київської міської ради, який втік за кордон. В різний час Цивінський також брав участь в конкурсах на керівні посади в НАБУ, зокрема й на директора, але не пройшов. Його кандидатуру також пов'язують з впливовими посадовцями в Офісі президента. Але це все на рівні чуток, офіційних зв'язків немає. Дотепер БЕБ очолював тимчасовий керівник Максим Кутерга. Крім того, торік президент Володимир Зеленський підписав закон про перезавантаження БЕБ чи то пак реформу. Цього від нас вимагав Міжнародний валютний фонд.
А як вам новий потенційний очільник Бюро економічної безпеки? І що думаєте про цей скандал? Чому уряд не призначив його, хоча він довгий час працював в антикорупційних органах? Пишіть, що думаєте нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.